Чекати.
Ні, ну.
Це ворог чекає, знаєш, за кущів.
Ні.
А принципова людина вимагає сьогодні.
Ні, я трошки інакше, бо я все-таки, ми цілий час говоримо, що олігархів не треба до влади допускати. І я тої думки її не зміню ніколи в житті, тому що вважаю, що до влади повинні приходити люди, які не є олігархами. Але і питання інше. Місто Борислав, міська влада, фронт змін в місті Бориславі при владі. Більшість голосів і міський голова представлені політичної сили, яка є в коаліції об'єднаної тої опозиції. Місто Борислав серйозно завалене сьогодні, і є декілька речей таких просто кричущих. Ну, наприклад, коли трубопровід, який коштував тільки минулого.
Чи ми говоримо сьогодні аналіз виборів, чи ми говоримо про роботу влади місцевої?
Ні, я зараз кажу, що ви спитаюся. Зараз кажу, що я веду. Була така газета, де були, що всі міські голови підтримують Конца, кандидата, пам'ятаєте?
Оце так, оце треба говорити.
Так. Ні, ну якраз я до того і вів.
О.
Коли міський голова міста Борислава, який пройшов від фронту змін, люди голосували не за Фірмана, а за фронт змін, в принципі. І він став міським головою завдяки фронту змін, який тоді є в об'єднаній опозиції.
За тільки. За такий бренд, я ж говорив десь.
Завдяки, ну так сталося, там, ну так було, і так сьогодні голосували. І я знав, що ми спитаємо Фірмана через якийсь час, можливо, будемо мати таку можливість спитати. Чоловік за рік ходить три рази в відпустку. Ну, ситуація паршива в місті, так? Люди вибори відбули, і є влада, яка працює, але місто знищується, місто Борислав. Медицина, ну не буду перераховувати. Я за той трубопровід чому сказав, бо там є конкретна кримінальна ситуація. 4 кілометри 200 метрів викопали трубопроводу, який продали, фірму ліквідували, якісь гроші непонятні, 90 тисяч отримали, хоча як металобрухт він коштує більше мільйона гривень. І як ваша от об'єднана опозиція буде до тих речей відноситись? Тобто, що є зловживання дуже серйозні при прийнятті рішень, продаються кругом землі в місті Бориславі. Коли в газеті міський голова міста Бориславі, не погодивши політично з ніким взагалі, дав згоду підтримати кандидата від будемо казати, від регіоналів, от як після виборів будете ви і ваш кандидат на тих речей відноситись? Тому що ви сьогодні будете нести відповідальність за ті речі. Не тільки Ілик, так, в тому числі і ви.
Я?
Ні, питання до Михайла Васильовича. От.
Ну, все правильно, Михайло Васильович. Не відбивайтеся.
Так, що значить?
Я ще
А ви думали, що хіба Сергій Гориславський буде?
Я буду відповідати як виборець, бо я голосував за нього, і я буду робити все для того, щоб він провів свій мандат чесно, виконував свої обов'язки. Я буду це робити. Як керівник Координаційної ради, як депутат, я буду вимагати, щоб він зібрав міських голів округу і оці ці питання поставив, і ми б вимагали перед ним його вирішення. Ось я це буду вимагати. Розумієте, я не буду чекати, як він там буде. Я принципово буду йому говорити, і я хотів би, щоб ви це говорили. Розумієте? В нього є круг питань і є обов'язки, які він має виконувати. Він повинен це виконувати.